За минулу ніч значно збільшилась кількість обстрілів позицій сил АТО. Понад 20 разів терористи обстріляли наших військових. Зокрема, застосуванням установок «Смерч» було обстріляно позиції наших військ неподалік населеного пункту Побєда. Також застосуванням артилерії та мінометів було обстріляно позиції наших військ поблизу населених пунктів Красний Яр, Станично-Луганське, Весела Гора, Дебальцево, Луганське. Не припиняється обстріл наших військ з території Російської Федерації. Росіяни з застосуванням БМ-21 «Град» обстріляли блокпости сил АТО неподалік населеного пункту Макарова. За підтвердженою інформацією, під час відходу від аеродрому Луганськ наші хлопці знищили 7 бронетранспортерів, 2 танка, мінометний розрахунок та близько 100 терористів. Після несення вогневого удару по базі бойовиків в районі Сніжного було знищено понад 100 російських найманців. Також все частіше підтверджується інформація про випадки мародерства серед російських військових. Вони забирають не лише мобільні телефони, гроші, коштовності. Є навіть випадки, коли навіть забирають взуття.